Про події війни говорить СтратКом. У шосте від початку жовтня Росія масово атакувала газову інфраструктуру України. Російські війська у ніч проти четверга випустили десятки ракет, у тому числі балістичних, та сотні дронів-шахедів. Як повідомили у НАК «Нафтогаз України», під ударом опинилися цивільні об'єкти, які забезпечують українців газом і теплом. Є влучання і руйнування у кількох областях. Також постраждали чотири працівники газовидобувних підприємств. Російські окупанти також поцілили у багатоповерховий житловий будинок у Ніжині. Одна людина дістала поранення. Загалом у п'яти прифронтових областях України за минулу добу принаймні одна цивільна людина загинула і вісімнадцять дістали поранення внаслідок агресії Російської Федерації. Президент України заявив, що росіяни застосовують подвійний терор. Вони б'ють шахедами з касетними боєприпасами, завдають повторних ударів, щоб поранити пожежників та енергетиків, які працюють над відновленням після пошкоджень. Путін глухий до всього, що говорить світ. Тому єдина мова, яку він ще здатен зрозуміти, це мова тиску. Тиск санкціями, тиск далекобійністю, підкреслив Володимир Зеленський. Як повідомило командування повітряних сил Збройних сил України, у ніч проти четверга ворог завдав комбінованого удару по об'єктах енергетичної інфраструктури України. Основний напрямок удару – Полтавщина та Харківщина. Загалом противник застосував триста п'ятдесят сім засобів повітряного нападу. Це тридцять сім ракет, з яких двадцять вісім балістичних та триста двадцять безпілотників різних типів, із них близько двох сотень шахеди. За попередніми даними, протиповітряною обороною збито або подавлено двісті вісімдесят три ворожих безпілотника та п'ять керованих авіаційних ракет. Крім того, ще вісімнадцять ворожих ракет локаційно втрачені. Інформація уточнюється. Зафіксовано прямі влучання чотирнадцяти ракет та тридцяти семи ударних безпілотників на чотирнадцяти локаціях, а також падіння збитих уламків у двох місцях. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано сто вісімдесят чотири бойових зіткнення. Це на два більше, ніж за попередню добу. Як повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України, найбільше боєзіткнень традиційно на Покровському напрямку. Там наші захисники зупинили п'ятдесят шість наступальних дій агресора. На Олександрівському напрямку сили оборони відбили тридцять атак, на Костянтинівському – двадцять п'ять. Найтихіше, як і у понеділок-вівторок, було на Краматорському напрямку. Там зафіксовано одне бойове зіткнення. На Гуляйпільському напрямку минулої доби ворог наступальних дій не проводив. У середу російські загарбники завдали по позиціях українських підрозділів та населених пунктах одного ракетного удару двома ракетами та вісімдесят сім авіаційних ударів, скинувши сто сімдесят одну керовану бомбу. Крім цього, здійснили чотири тисячі дев'ятсот сімдесят дев'ять обстрілів, з них понад сто із реактивних систем залпового вогню, та залучили для ураження п'ять тисяч п'ятсот дев'яносто п'ять дронів «Камікадзе». Натомість авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони уразили шість районів зосередження особового складу та два пункти управління російських загарбників.
Загалом минулої доби втрати ворога склали тисячу вісімдесят російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знищили два танки, дев'ять бойових броньованих машин, сорок дві артилерійські системи, чотириста шістнадцять безпілотників оперативно-тактичного рівня та сто тридцять дев'ять одиниць автомобільної техніки російських окупантів. Вставайте до лав Сил оборони України! Ми переможемо! Слава Україні!
Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський відпрацював у військових частинах та підрозділах, які стримують противника на межі з Дніпропетровською областю. Головком ознайомився з останніми змінами оперативної обстановки та разом з командуванням розглянув проблемні питання та окреслив шляхи їхнього вирішення. Як зазначено у повідомленні, основні зусилля спрямовуються на побудову стійкої, надійної оборони, підвищення якості взаємодії військ, надання допомоги командирам в організації бою, відновлення боєздатності військових частин. Головнокомандувач Зе Ес У віддав необхідні доручення задля забезпечення бригад усім необхідним, у тому числі резервами, додатковими боєприпасами, безпілотниками та спеціальними засобами. У Генеральному штабі Збройних сил України повідомили, що у ніч проти четверга сили оборони уразили Саратовський нафтопереробний завод у Росії. Підприємство бере участь у забезпеченні потреб Збройних сил Росії. Саратовський нафтопереробний завод – одне з найстаріших нафтопереробних підприємств Росії. Станом на дві тисячі двадцять третій рік обсяг переробки нафти становив чотири цілих вісім десятих мільйонів тонн. «Петріоти» і «Томагавки» здатні закласти довготривалий фундамент миру, заявив президент України у середу після проведення ставки Верховного головнокомандувача. Одна з головних тем – далекобійні удари, які відчутно знижують російський потенціал війни. Глава держави назвав головним завданням масштабувати можливості далекобійних українських санкцій. Володимир Зеленський також повідомив про підготовку до зустрічі із президентом США.
Порядок денний нашої зустрічі з президентом Америки дуже змістовний. Я, я дякую всім, хто допомагає. Це реально може наблизити завершення війни. Саме Сполучених Штатів є можливість такого, такого глобального впливу, і ми робимо все, щоб інші в світі були по один бік з нами в цій роботі.
Міністр оборони України Денис Шмигаль оприлюднив підсумки тридцять першого засідання контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн». Зокрема, у рамках ініціативи закупівлі американської зброї нові внески від країн-членів НАТО становлять чотириста двадцять два мільйони доларів. Таким чином, уже понад половина країн-членів Альянсу зробили або задекларували внески до цієї програми, відзначив Денис Шмигаль.
Окрім цього, Норвегія, Нідерланди, Канада та Ісландія оголосили про фінансування українського виробництва безпілотників та іншого обладнання на суму сімсот п'ятнадцять мільйонів доларів. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте повідомив, що загалом представники дев'ятнадцяти країн формату «Рамштайн» у четвер висловили готовність надати Україні нові пакети військової допомоги. Ми повинні чітко дати Путіну зрозуміти, що він ніколи не зможе перемогти і що ми надалі підтримуватимемо Україну, підсумував генеральний секретар НАТО. Президент України підписав указ про призначення Ольги Решетилової військовим омбудсманом. Відповідний указ оприлюднений на сайті глави держави. Ольга Решетилова стала першим в історії України військовим омбудсманом. Коментуючи це призначення, Володимир Зеленський зазначив, це про реальний захист прав наших воїнів. Важливо, щоб на всіх рівнях у силах оборони України було це відчутно. Робимо те, що посилює армію. Робимо й те, що посилює воїнів у нашій армії. Глава держави також повідомив, що триває робота зі створення Офісу військового омбудсмана. Він буде постійним допоміжним органом при президентові України, що буде забезпечувати цивільний контроль за дотриманням прав усіх, хто залучений до сил оборони. Військовий омбудсман буде розв'язувати проблемні питання щодо проходження служби та розглядатиме скарги, може призначати перевірки і напрацьовувати рішення. Переможемо. Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.